Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо про омоніми та багатозначні слова. Я розповім вам, що таке омоніми, які є групи омонімів, що таке багатозначні слова та як розрізняти омоніми і багатозначні слова. Готуйтеся писати, слухати та працювати. Омоніми – це слова, що звучать і пишуться однаково, але мають зовсім різне лексичне значення. Наприклад, ключ – знаряддя для замикання та відмикання замка. Або ж ключ в музиці – знак на початку нотного рядка. Оселедець – рід риби родини оселедцевих. А також оселедець – це чоловіча зачіска у вигляді довгого пасма волосся на голеній голові. Омоніми в українській мові поділяються на дві групи – повні та неповні. Повні омоніми – це слова, що зберігають однакове звучання та написання у всіх граматичних формах. Наприклад, балка – це яр з положистими схилами. Або ж балка – це дерев'яний брус. Коса – сплетене волосся. Або ж коса – це сільськогосподарське знаряддя. Графік – план роботи. Графік – художник. Наряд – як вбрання, або ж наряд – розпорядження на виконання робіт. Такі омоніми належать до однієї частини мови. Неповні омоніми – це різні за значенням слова, але дещо схожі за написанням. Можуть належати до різних частин мови та мати різний наголос. Наприклад, мати як іменник і мати як дієслово. Це неповні омоніми. Руда як корисні копалини і руда колір волосся. За шию, тобто за комір, і за шию дієслово від слова шити. Атлас – збірка мап, і атлас – тканина. Тобто ці слова також є омонімами, незважаючи на те, що вони можуть писатись по-різному чи можуть мати різний наголос. Просто їх називають неповні. Багатозначні слова – це слова, що мають два і більше значень. Вони звучать та пишуться однаково, але мають різне лексичне значення. І тут ви запитаєте, Так це ж омоніми. Як їх відрізняти? Порівняймо слова. Крило. Перше значення – літальний орган птахів та деяких звірів. Друге значення – нерухома поверхня літака. Третє значення – бокова частина будівлі. Кожне означає щось своє, але вони мають дещо спільне. Птахи літають за допомогою крил. Літак літає за допомогою крил. На будівлі частина так називається, бо подібна за формою. Тобто бачимо дещо спільне в кожному значенні. А візьмімо слово лисичка, де перше значення – це їстівний гриб, а друге – зменшено пестливе до лисиця. Дивимося на їх значення. Мають вони щось подібне між собою? Ні, зовсім. Тож записуємо, чим багатозначні відрізняються від омонімів. Перше. Багатозначні пов'язані між собою спільним прямим значенням. Друге. Багатозначні є спільно кореневими. Третє. До багатозначних можна підібрати синоніми. Четверте. Омоніми не пов'язані між собою будь-яким лексичним значенням. П'яте. Омоніми мають різні корені. І шосте. Омоніми не мають синонімів. Тож робимо висновок, що слово крило багатозначне, а слово лисичка – омоніми. А ще говорять, що найпростіше омонім визначити так. Спробувати підібрати до слова синонім. Якщо не вдасться, перед вами точно омонім. Спробуймо. Візьмімо слово коса, що означає заплетене волосся. Чи можемо ми підібрати до цього слова синонім? Тобто слово, яке буде писатись та звучати по-іншому, але матиме таке ж лексичне значення. Я не знаю такого слова. Отже, робимо висновок, що це омонім. А візьмімо слово журавель, що означає великий птах з довгими ногами, шиєю та прямим дзьобом. Зможемо підібрати синоніми? Так, ними є бусол, дзьобун, чорногуз. Отже, це слово багатозначне.
А ще, окрім того, що воно означає птах, воно означає жердина, приладнана до колодязя, тобто має інше лексичне значення, але подібне із попереднім. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Буду вдячна за коментарі і, звісно, за підписку. Дякую, що ви зі мною. До наступних онлайн-зустрічей!